Потрібно вкласти 50 тисяч, щоб заробити 300. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К2 реклама інтернет-магазинів. Я вас вітаю в рубриці «Прогноз онлайн-продажів», і сьогодні ми будемо робити прогноз онлайн-продаж для ніші жіночих сумочок, гаманців і рюкзачків. До речі, запит на прогноз онлайн-продажів нам надіслала пані Катерина у телеграм-чат «Рекламна кухня». Там ми також відповідаємо на запитання маркетологів, підприємців, які налаштовують рекламу для своїх інтернет-магазинів і хочуть збільшити продажі. Також є окрема гілка, власне, по прогнозах онлайн-продажів, і якщо ви теж бажаєте отримати для своєї ніші або для свого інтернет-магазину прогноз онлайн-продаж, можете залишити запит у відповідній гілці. Що потрібно для запиту і на яких умовах відбувається прогноз, умовно безкоштовно, ви можете перечитати вже у закріпленому дописі в цій гілці. Посилання на телеграм-чат «Рекламна кухня» я залишу в описі до цього відео. Якщо ми говоримо про продажі, то ми говоримо про гроші, а гроші люблять, коли їх рахують. Тому, коли ми говоримо про те, наскільки має бути ефективна реклама, було б добре розуміти, а скільки ми хочемо заробити з цієї реклами. Давайте поставимо собі ціль продажу в ніші жіночих аксесуарів, тобто гаманців, рюкзаків, сумочок у 300 тисяч гривень на місяць. І подивимося, який в нас може бути середній чек. До речі, пані Катерина не залишила посилання на свій інтернет-магазин, і я так розумію, що вона тільки планує починати продавати у цій ніші. В принципі, можу її за це похвалити, тому що ніша об'ємна, гарна, класна, так, висока конкуренція. Проте великий плюс в тому, що Катерина надіслала прогноз і отримує приблизні результати ефективності своєї реклами ще до того, як вона запускає рекламні кампанії. Відповідно, це одна з особливостей нашої компанії, що ми багато чого можемо прораховувати наперед для своїх клієнтів. Якщо ми бачимо, що рекламна кампанія чи наша співпраця буде неефективною, то ми так і кажемо наперед. Тому, якщо вам потрібен прогноз ефективності онлайн-реклами, який ми можемо порахувати наперед, пишіть нам в телеграм-чат «Рекламна кухня», посилання буде в описі під відео. А якщо вам потрібно професійне налаштування інтернет-реклами в Google, Facebook, Instagram для вашого інтернет-магазину, ви можете залишити заявку нашому консультанту, і він вам надасть вичерпну консультацію і підбере найбільш оптимальний тариф. Посилання на телеграм-консультанта теж буде в описі до відео. Так як у нас немає сайту і немає ще бізнесу, ми можемо взяти середній чек по ринку по ніші. І для цього ми можемо зайти в Google і скопіювати ті ключові запити, які в нас є, тобто ті речі, які ми хочемо продавати в Google, і подивитися, які середні чеки на ці вироби. Ну, давайте для прикладу там на жіночих сумочках перевіримо, щоб не було все гамузом. І ми бачимо, що середній чек на сумочку там від 1700 до 2,5, до 3. Можемо зайти навіть у вкладку покупки, подивитися, що нам показує тут ринок. Є за 1600, ну дуже різні, та І ми розуміємо, що це йде мова про мас-маркет. Ми не говоримо про якісь там преміум бренди, преміум класи. До речі, вони дуже погано продаються через Google Shopping, і ми не говоримо про якісь там прям дуже дешеві, неякісні китайські підробки. Ми говоримо щось таке про середнє. Ну, все рівно навіть в середньому є дуже великий розкид цін. От є за 900 просто така, якби як коробка, але шкіряна, є більше з гарнітурою. Ну, я думаю, десь в середньому можна таку сумочку, ну, давайте 1500, я думаю, ви зі мною на цьому зійдеться. Візьмемо середній чек для наших онлайн-продажів 1500 гривень. І нам система рахує, щоб досягнути цілі по продажах, нам треба зробити 200 продажів в місяць або майже 7 продажів в день. Давайте тепер порахуємо, припустимо, що у нас середній коефіцієнт закривання в замовлення, ну, 80% в принципі можемо залишити. Це означає, що з 10 заявок, які ми отримуємо з реклами, ми 8 будемо закривати продажу. Пам'ятайте, що з реклами ми завжди отримуємо заявку, яку ще потрібно опрацювати, проконсультувати. Так, звичайно, іноді можуть і проходити зразу онлайн-продажі, якщо є можливість оплатити покупку онлайн. Проте дуже часто потрібна ще додаткова консультація. І, в принципі, для випадків цих жіночих аксесуарів, рюкзаків, гаманців, сумочок, я думаю, що конверсія в закрите замовлення може бути 80%, тобто 8 з 10. Якщо ви продаєте схожі ніші, у вас не так, напишіть мені в коментарі, буду радий дізнатися, яка дійсно конверсія у вашому бізнесі. Далі ми бачимо, що враховуючи цей коефіцієнт, за ким закривають продавці магазину закрите замовлення лідів, нам потрібно 250 заявок з реклами в місяць отримувати або 8 заявок в день. Наступний показник, який нам потрібно проаналізувати, це конверсія сайту, тобто скільки зі 100 людей, які заходять на сайт, залишають заявки. Ми це можемо подивитися в Google Аналітиці, подивитися, скільки візитів за певний період і скільки з них залишили заявки. Поділити одне на друге, помножити на 100%, отримаємо коефіцієнт конверсії. Так як у нас сайту ще немає, тоді ми йдемо в усередину статистику і дивимося, що ж у нас тут є найбільш наближене до того, що ми аналізуємо. У нас є Fashion Clothing and Accessories, от якраз прямо в точку те, що ми аналізуємо. Тобто 1,4 середній коефіцієнт конверсії, в принципі, я з тим цілком згідний, 1,4 можемо тут теж залишити. З такими показниками нам потрібно залучити 17 тисяч, майже 18 тисяч цільового трафіку в місяць. І тепер найцікавіше, нам треба зрозуміти, чи є така достатня кількість трафіку, раз, по-друге, скільки ж вона коштує, скільки ж коштує цей трафік. Для цього я відкриваю планувальник ключових слів, які в мене вже є в закладках, і будемо аналізувати кількість трафіку, його ціну, сезонність і взагалі тренд ніші. Якщо у вас немає його в закладках, то вам потрібно зайти в свій рекламний кабінет Google Ads, натиснути інструменти, відкрити планування, вибрати планування ключових слів, і у вас засвітиться ось така лампочка. Я натискаю на лампочку і сюди вставляю ті ключові слова, які я отримав від Катерини у запиті на прогноз онлайн продажів. Жіночі сумки, жіночі гаманці, жіночі рюкзаки. Ну, і в мене є вони скопійовані ось сюди зразу. Зараз поясню чому, і я їх краще скопіюю звідси. Ось жіночі сумки, жіночі гаманці, жіночі рюкзаки, і я мову вибираю українська, тому що я зараз аналізую український трафік і тисну переглянути результати. Бачимо, що трафік є, його є багато, тобто ніша присутня, попит в ній є. Ну, взагалі <laughs> ніша одяг і аксесуари – це прям одна з найнайпопулярніших ніш. Звичайно, найбільш конкурентних, але, ну, як ви бачите, трафіку тут є достатньо, тому якщо вдало позиціонуватися і відділятися від інших магазинів, можна досить нормально заробити. Ну, але це вже окрема <laughs> бізнес-консультація, бізнес-стратегія. Ми зараз говоримо про прогноз онлайн-продажів. Значить, можна подивитися, як ріс трафік за останні 5 років. Бачимо, що після війни трафік досить сильно виріс. Проте пам'ятайте, що ми зараз аналізуємо україномовний трафік, і цей ріст пов'язаний з тим, що після війни багато українців, чим я їх вітаю і чим я і захоплююся, що вони переходять на українську мову, і це відображається на пошуковій поведінці в тому числі. Тобто україномовного трафіку, україномовного пошуку в мережі стає більше. Це чудова новина. Проте треба пам'ятати, що в Україні ще досить багато російськомовного пошукового трафіку, і для більш об'єктивної картини потрібно проаналізувати додатково і російськомовні запити по досліджуваній нами темі. Тому в мене є відкрита ще одна вкладка з прогнозом ключових слів, і в мене тут вже буде російська мова, і я буду аналізувати тут російськомовний трафік. Маю спеціальний перекладач, скопіюю його звідси, щоб було без помилок, і подивлюся, які тенденції є в російськомовному трафіку в даній ніші. Видно, що трафіку теж є досить багато. Для більш об'ємної картини візьмемо усі доступні періоди і подивимося загальний тренд ніші. Що ми бачимо? Що за останні 5 років плюс-мінус тренд залишається на одному рівні, тобто стабільний, а україномовний трафік збільшується, тобто сумарно кількість запитів в ніші росте. І що цікаво, що в українській версії запитів пік на рівні 600 тисяч, в російськомовній пік на рівні 800 тисяч. Тобто що там, що там є досить багато пошукових запитів, тому в принципі можна сміливо заходити в нішу, сегментуватися і заробляти. Тепер давайте подивимося, яка ж ціна за клік в кожній з цих ніш. По українській версії від 2 до 22 до 30 гривень, в російськомовній версії від 2, ну так само, в принципі, до 30, навіть до 40 буває, бачите, велика досить конкуренція. Треба пам'ятати, що висока ціна за клік на рівні 30-40 гривень за клік, наголошую, лише за клік, вона стосується текстової реклами, тобто пошукової видачі, верхньої частини текстової видачі, де ми бачимо позначку реклама. Також ця видача може бути і внизу платна, бачите, тут теж є позначка реклами. Треба розуміти, що тут може бути ціна за клік максимальна, і 20, і 30, і навіть 40 гривень, як нам планувальник показує. Проте ми робимо з вами прогноз для товарної реклами, для Google шопінгу, і треба розуміти, що ціна за рекламу в даному плейсменті, тобто в Google покупках, коштує від 3 до там 6-7 гривень. Тому, враховуючи те, що планувальники нам показують нижню межу там 2-3 гривні, що в російській, що в українській версії, можемо говорити, що цілком можливий варіант, коли ціна за клік в ніші жіночих сумочок може коливатися в районі 3 гривень. Проте будемо рахувати в нашому прогнозі декілька варіантів. Давайте порахуємо оцей гарний варіант, коли наша реклама оптимізується по дешевих аукціонах і ціна за клік буде становити 3 гривні. Система нам показує, що доля рекламних витрат буде становити 17% від суми, на яку ми продамо. Тобто для того, щоб продати на 300 тисяч гривень з тими показниками, які ми задали в нашій таблиці, нам потрібно вкласти 53 тисячі рекламного бюджету. Проте це досить оптимістичний прогноз і потрібно все-таки прорахувати більш песимістичний прогноз і задати ціну за клік, наприклад, 5 гривень. Тоді ми бачимо, що доля рекламних витрат становить 30% і відповідно для того, щоб продати на 300 тисяч гривень при середньому чеку в 1500 гривень з конверсією 80% в продажі і з конверсією сайту 1,4%, при ціні за клік в 5 гривень нам потрібно вкласти 90 тисяч гривень в рекламу. Яким чином можна зменшити ось цей рекламний бюджет? Точніше, навіть не зменшити рекламний бюджет, а зробити так, щоб доля рекламних витрат була більш вигідною для бізнесу і щоб рекламний бюджет використовувався більш ефективніше. Зменшення ціни за клік ми вже розглядали. Так, існують дійсно методи, які допомагають нам оптимізовувати ціну за клік і грати на дешевших аукціонах. Проте це не єдиний метод. Якщо говорити загалом про бізнес, то можна працювати ще з середнім чеком. Якщо ми продаємо жіночі сумочки, рюкзачки і гаманці, то відповідно кожен з цих товарів можна допродувати, тому що, наскільки мені відомо, жінки не обмежуються однією сумочкою, до одного стилю одягу в них одна сумочка, до іншого стилю одягу в них інша сумочка, до іншого стилю одягу третя сумочка. Крім того, якщо не робити допродаж сумочок чи рюкзачків, то можна робити допродаж аксесуарів, а власне гаманців, які теж бізнес планує продавати. Давайте на прикладі подивимося, скільки буде коштувати жіночий гаманець.
Від 500 до 1600 до понад 2000 гривень. Ну, візьмемо щось середнє за 1500 гривень. Звичайно, кожному навряд чи ми будемо допродувати гаманець, але навіть якщо будемо допродувати там кожному третьому, припустимо, то в середньому наш середній чек збільшиться на 2000 гривень. І таким чином ми бачимо, що доля рекламних витрат наша зменшується, і нам вже потрібно вкласти не 30% в рекламу, а 22%. І наголошую, тут потрібно вже працювати над бізнес-процесами для того, щоб покращити рівень продажів, створювати допродажі і продавати не лише один товар, а з турботою про клієнтів продавати більше товару і інші товари. Та? Те, що я говорив, що жінка має потребу під кожен свій зовнішній вигляд мати відповідний аксесуар, відповідну сумочку чи відповідний рюкзачок. Тому це потрібно використовувати в продажах і доносити до клієнтів інформацію, що ми можемо вирішити вашу біль, <laughs> вашу проблему, вашу цю ситуацію, вашу потребу в тому, щоб гарно виглядати, за рахунок того, що в нас є широкий асортимент. І якщо до покращення бізнес-процесів додати покращення рекламних стратегій, додати достатню кількість експериментів та покращені методи оптимізації реклами і припустити, що з 5, ну може навіть не на 3, а давайте нехай навіть на 4 гривні за клік нам вдасться пустити рекламу, то ми бачимо, що доля рекламних витрат буде становити 17-18 майже відсотків, і рекламний бюджет буде становити 53,5 тисячі гривень. Ось на такі показники варто розраховувати, якщо ви плануєте заходити в нішу жіночих сумочок, рюкзачків і аксесуарів у вигляді гаманців. Поставте лайк цьому відео, якщо вам був цікавий розбір цієї ніші, і напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося у цьому відео. Якщо потрібен прогноз саме для вашого інтернет-магазину або для вашої ніші загалом, пишіть в телеграм-чат «Рекламна кухня», посилання в описі під цим відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних випусках.